Вітаю вас на дуже короткій десятихвилинній ранковій практиці. Сьогодні зробила фокус на лімфодренаж та гарне самопочуття після. Тому розпочинаємо стоячи. Зробимо один глибокий вдих, потягнулися назад і опускаємось. Піднімаємо ліву руку і згинаємо праве коліно. І так по черзі. Не забуваємо робити глибокий вдих, видих. Права рука, ліва. І опустилися. Покрокуємо. Права і ліва. Права і ліва. Продовжуємо. Станьте на носочки і перекочуємось назад. Знову на носочок, назад натягуємо стопу. Маєте відчувати розтяжіння в задній частині стегон. І на носочок. Вперед, назад, вперед, назад. Дуже гарно впливає на лімфодренаж. І вперед. Крокуємо обережно до рук. Візьміть руки за шию і розслабте ваш тулуб. Руки на литки, спинка рівна, розтягнулися. Опускаємось і обережно округлюємось догори. Один глибокий вдих, потягнулися назад максимально. І виходимо всередину. Гарно прокручуємо ліву руку всередину до правої. Два, три, видих. Вдих і видих. І догори. Міняємо руку. Видих. Ліва рука гарно заходить за спину. Відчувайте, як рушаться ваші лопатки. Виходимо всередину і робимо кругові оберти в ліву сторону. Гарно прокручуйте спину. Ви можете взятися за долоню, зробити замочок або з середніми пальцями.
І змінюємо напрямок. Глибокий вдих, видих, вдих і видих. Прокручуємось. Обережно піднялися, потягнулися і видих. Робимо те ж саме, але на іншу сторону. Дихаємо. Права рука до лівої. Видих. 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 Слідкуйте за моїм темпом, він дуже важливий. Видих. Видих. Тепер догори. Гарно підкручуємо руку за спину. Працюємо. Виходимо всередину і знову кругові оберти в одну сторону і в іншу сторону. Вийшли вперед, потягнулися, глибокий вдих, видих. Виходимо всередину, руки в боки і скручуємось максимально назад. Скрутились, відкрили грудну клітину, скрутились. Змінюємо напрямок просто вперед. Відкрились. Відкрились. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Виходимо всередину. Руки догори. Вправо, вліво. Вправо і вліво. Вправо, вліво. Працюємо. Також дуже гарний елемент для вашого лімфовідтіку. Дихаємо. Потягнулись на одну сторону, затримались, і іншу сторону.
Знову одна сторона і інша. І виходимо всередину. Відкриваємо грудну клітину, робимо замочок ззаду і просто піднімаємо плечі. Тобто руки рухаємо плечами. Два, три. Дихаємо. Задіємо ваші лопатки в роботу. Слідкуємо за моїм темпом. Але ви можете затриматись надовше, наскільки загалом треба, в любій із вправ. Обережно опустилися і сідаємо. Ліктями намагаємось максимально впертися об коліна. І розтягуємось. Дихаємо. Можете покататися в одну сторону і в іншу, в одну і іншу сторону. Але не забуваємо дихати. Ліва рука за праву ногу і права рука витягується в бік, розтягуємо бічні м'язи. Знову всередину і змінили сторону. Глибокий вдих, видих, розтягнулися. Всередину. Піднімаємось м'язами догори, розтягнулись назад. Видихнули. І піднімаємось на носочок і вниз. Носочок на себе, носочок на себе, носочок на себе. Працюємо. І ліва нога піднімається догори. Округлюємось дуже гарно, відчуваючи і задіюючи також спину в цю вправу. Ви можете спертись на стілець або стінку. Права сторона. І опустилися. Ліва нога назад. Руки догори. Глибокий вдих, затримались. Опустились. На себе. Опустилися, руки догори. Знову на себе. Опустились, руки догори. Опустились, затримались трішки надовше, глибокий вдих.
І видих до правої ноги. Права нога назад, догори змінили сторону. Можете підтримувати себе руками або ось так догори. Опускаємось на себе. Опустилися руки догори, потягнулися, опустилися на себе. Вперед, догори руки, опустились на себе. Глибокий вдих, затримались. Назад. Собака мордою донизу. Поза дитини. Дякую всім, хто приєднався до цієї прекрасної, чудової практики. Ще раз глибокий вдих. Налаштувались на сьогоднішній день. Потягнулись і видих. Гарного дня!